Добрий день, любі друзі! Вітаю вас на каналі Уроки зарубіжної літератури ХДМЛ, Харківський державний музичний ліцей. Ми розпочинаємо роботу нашої літературної вітальні. Я прошу вас підписатися на мій канал та поставити свої уподобайки. Люди, як зорі, полишають свій слід у свідомості майбутніх поколінь, особливо люди талановиті. Мов би крізь серпанок легендарності проступає до нас образ поетеси, образ ніжний і чистий. Друзі, 25 лютого ми відзначали 153-ю річницю від дня народження Лесі Українки, Лариси Петрівни Косач, геніальної дочки українського народу, дочки Прометея, як її називають. Робота нашої літературної вітальні сьогодні буде присвячена саме цієї події, саме цій мисткині. У світовій культурі є митці, що увібрали у себе вогонь душі народу, стали невід'ємною частиною його життя. Велика українська поетеса Леся Українка належить саме до таких. Її творчість і дотепер не втратила свого художнього і суспільного звучання. З повномасштабним вторгненням ворога на наші українські землі з новою силою звучить художнє слово Лесі Українки, письменниці, перекладачки, громадської та культурної діячки. А звемось просто українці, бо ми такими єсьмо, казала мисткиня. Саме українське слово стало тим всесвітом, де розквітнув її талант, де сама Леся розкрилася як справжня донька українського народу, патріотка, письменниця, яка просувала українську культуру по всьому світові і відкрила європейську культуру українцям. Справжня європейська інтеграція почалася ще тоді, за часів життя і творчості поетеси. Вона об'єднала світ навколо України. Феномен таланту Лесі Українки полягав у тому, що вона одночасно плідно працювала в різних літературних жанрах і напрямках. В основі її творчості лежить патріотична та любовна лірика, драми, поеми, збірки українського фольклору, публіцистичні твори. Але вона створювала не тільки власні сюжети, а й зверталася до світових сюжетів і оригінально їх обробляла.
У кінці 90-х років XIX століття, початку 900-х років з'являються її поеми «Одно слово», «Віла Посестра», «Се ви питаєте за тих», «Ізольда Білорука», де яскраво проявився її талант у цьому напрямку. Так, в поемі «Одно слово» мова йде про зустріч слов'янської та північної культур, їхню взаємодію і взаємопроникнення, про тайну мови, загадки природи та людської душі. У поемі «Віла Посестра», що вважається найвищим з-поміж поем Лесі Українки, розповідається про дівчину, міфічну гірську істоту Вілу, яка звільняє з турецької в'язниці юнака побратима, але не в змозі повернути йому колишньої мужності для боротьби. Вона з болем у серці виконує його прохання, робить останню послугу, вбиває власною рукою. У той час, коли писалася поема, а це був самий початок ХХ століття, Леся Українка жила у Буковинських Карпатах. Твір перейнятий колоритом Карпат, хоча й жодного разу вони не були названі. Описані гори близькі до гір у Боснії і Герцеговині. Двічі зриваються у поемі карпатське слово «полонина», місце для пасовища, безліса галявина для сінокосу на верхньому ярусі східних Карпат. На полонині ховає Віла мертвого побратима. Образ полонини вплітається у дивовижний, за виразом Максима Рильського, заключний акорд поеми про безсмертя борців за свободу. Ходять в горах світляні веселки, по долинах оживають ріки, в полонинах трави ярі сходять, і велика понадхмарна туга нам на землю радістю спадає. У драматичній поемі «Касандра», яка писалася теж у перші роки ХХ століття, 1901-1907 роки, за основу сюжету авторка взяла давньогрецький міф про Трою, зокрема про віщунку Касандру, яка пророчила загибель Трої, та ніхто не дослухався до її пророцтв. Окремих слів заслуговує образ Прометея в творчості Лесі Українки. Це один із найголовніших персонажів у давньогрецькій міфології, який став символом бунтаря, що повстає проти сильних світу цього, героя, що жертвує собою в ім'я безкорисливого служіння людству, носія вогню цивілізації, культури і прогресу.
Леся Українка, яка була добре знайома зі всією античною спадщиною, читала твори античних авторів в оригіналі, у своїх власних творах виводить образи таких само сильних, мужніх особистостей, як Прометей, які здатні перетворювати світ. Вони постають у її свідомості та у творчості нащадками Прометея. Саме так звертається до своїх однодумців у вірші «Хай буде тьма» Леся Українка, закликаючи їх не бути байдужими до народної долі. О, не один нащадок Прометея блискучу іскру з неба здобував, і безліч рук до неї простягалось, мов до зорі, що вказує дорогу. І розсипалась та велика іскра на іскорки малесенькі, незначні, і кожне іскорку ховав, неначе скарб, у попелі холодному віддавна. Вона не гасла, тліла в тій могилі та не давала ні тепла, ні світла, а сміливий нащадок Прометея знаходив смутну долю свого предка, вигнання, муки, нерозривні пута, дочасну смерть у дикій самотині. Взагалі, вся творчість Лесі Українки насичена соціальним змістом і політичною спрямованістю. Не випадково поетесу називають дочкою Прометея. Цей співзвучний їй образ дуже часто вона використовувала у своїх творах, вважаючи його безсмертним прикладом жертовності заради високих ідеалів і незламності сили духу. Леся Українка була найосвітнішою людиною свого часу, да й не тільки. Впродовж життя Лариса Петрівна вивчала іноземні мови і різною мірою володіла принаймні 11 мовами – латинською, грецькою, німецькою, французькою, італійською, англійською, польською тощо. У ті часи читати твори мовою оригіналу вважалося нормою для інтелігентної людини. Така серйозна філологічна база у поєднанні з унікальним поетичним даром підготували передмови для створення неперевершених перекладів світової класики та сучасних творів. І Леся Українка активно працює у цій царині. Перекладати письменниця почала ще з юнацьких років. Вона перекладала з російської, польської, німецької, французької, англійської, італійської, старогрецької, давньоіндійської та єгипетської мов.
Багато уваги Леся Українка приділяла перекладам поетичних, прозових, драматичних творів і наукових праць. Так вона переклала українською мовою «Пропалу грамоту» з «Вечорів на хуторі біля Диканьки» Миколи Гоголя, поему Віктора Гюго «Бідні люди», 65 віршів книги пісень Генріха Гейне циклу «Ліричні наспіви» і біля 90 віршів з його же циклу «Знов на батьківщині» та багато інших. Її увагу як перекладача привертають вершинні явища світової літератури: Макбет Шекспіра, Божественна комедія Данте, драматичний твір «Каїн» Джорджа Байрона. До речі, Леся Українка переклала тільки початок п'ятої пісні книги «Пекла», першої книги Божественної комедії італійського поета Данте Аліг'єрі. Особливий інтерес вона виявила до творчості Данте у 1898 році. Цього ж року поетеса написала вірш «Забута тінь», присвячена поету. Леся Українка перекладає також твори, які були забороненими в Росії. Крім того, з метою популяризації української літератури серед російського читача вона вибирає для перекладу твори на народні теми. Так, у видавництві у Ростові-на-Дону у 1903-1905 роках вийшли в її перекладах російською мовою оповідання Івана Франка «Сам собі винен», «Добрий заробіток», «На дні», «Історія кожуха» та інші. Переклади Лесі Українки відзначаються високою мовною культурою, пильною увагою до відтворення ідейно-художнього змісту оригіналу, його стильових особливостей. Лесі Українці належить багата перекладацька кар'єра, яка тривала близько 25 років. Її називають одним із наймайстерніших перекладачів в історії українського перекладу. Леся Українка дуже багато подорожувала, жила у різних країнах світу, щоправда, приводила її туди часто необхідність лікування. Але кожен період її життя, де б вона не знаходилася б, був насиченим, плідним, цікавим, позначеним новими творчими досягненнями. Сучасники іноді дорікали, що вона писала багато драм на ранньохристиянські та античні теми і чекала від неї більше творів про українську історію. Але насправді, коли Леся Українка писала про Грецію, завойовану Римом, то під Грецією мала на увазі Україну. А в драмі, наприклад, «Вавилонський полон» йшла мова про поневолений український народ, який мусить пройти випробування і вистояти.
Леся Українка використовувала історичне тло, але говорила про свій час. Мало в кого з письменників знайдуться так сильно виражені у творах ідеї боротьби за соціальне та національне визволення, як у драмах Лесі Українки на екзотичні теми. Сучасна українська письменниця й науковець Оксана Забужко відзначає актуальність творчості Лесі Українки і радить: тож перечитаймо сьогодні Касандру. Актуальнішого для України твору годі віднайти в усій сучасній світовій літературі. Її Касандра – образ однозначно автобіографічний. Пророцтв Лесі Українки ми не розучули й досі, що, проте, аж ніяк не заважає їм справджуватися. Леся Українка була і залишається частинкою всесвітнього культурного простору. Мистецький доробок письменниці перекладено багатьма мовами світу і входить до скарбів світової літератури. Ми цим пишаємося і, звісно, продовжуємо читати і вивчати твори Лесі Українки, прислуховуватися до кожного її слова і безмежно вдячні нашій мисткині, що вона ніби відкрила двері і весь світ узнав Україну з її самобутньою історією і високою духовною культурою. Тож, з днем народження, Лесю! Вітаю всіх нас з цією знаменною подією. На цьому я завершую роботу літературної вітальні. Дякую вам за увагу. Всього вам найкращого!